Сьогодні молимося до апостола Юди Тадея у важких і безнадійних обставинах життя. Молимося цю молитву за те, що потребуємо, за те, з чим ми не можемо справитися, що нас гнітить, засмучує. Також запрошую поширити цю молитву своїм друзям, у групах, знайомим. Хай молитва шириться по цілому світі. О святий Юдо Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до Тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богу славу за ласки, Тобі уділені. Павши на коліна, прошу Тебе покірно, через це найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди моєю смиренною просьбою, що моє довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки, що своїм могутнім заступництвом приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені з поміччю, щоби я могла милосердя Боже звеличати по віки вічні. Амінь. Зараз запрошую сказати своє прохання, з чим ви звертаєтеся до святого Юди Тадея. Ціле життя вдячна тобі буду і стану твоєю ревнішою почитателькою. Святий Тадею, особливий опікуне в безнадійному положенні, молися за нами. Амінь. Друзі, запрошую поширити молитву своїм друзям. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Хай Господь береже вас, береже ваших рідних, допомагає, підтримує, провадить. Бажаю вам гарного, Богом благословенного дня і всього найкращого. З Богом!